Вітаю, друзі! В Євангелії від Луки, 18 главі, описується, як Господь Ісус Христос війшов в синагогу і повчав там. Це був день суботній. І знаходилася в синагогі одна жіночка горбата, яка 18 років страждала від свого недугу. Ісус, змилосердившись над нею, поклав на неї руки свої і зцілив її. Але це викликало обурення з боку фарисеїв, які почали говорити: 6 днів маєте, ці дні приходьте і зцілюйтеся. Що можемо сказати про фарисеїв? Вони вважали, що раз дотримуються закону, можемо сказати, формально в чомусь, дотримуючись закону, то вони вже мають право на Бога. Вони намагалися втиснути безмежну любов Божу в рамки свого власного вчення. Але Господь ставить милосердя вище формального дотримування закону. Він говорить такі слова, викриваючи неправдомовство фарисеїв. Говорить: субота для людини, а не людина для суботи. Син людський є господар і суботи. Таким чином, він ставить милосердя вище любові, перепрошую, вище виконання формального закону. Бог є любов, говорить нам апостол Іоанн. І свою любов він виявив до того, що послав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто віруватиме в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іоанна, 3 глава, 16 вірш. <clears throat> Про дотримання закону неправильне, формальне, тільки для галочки, говорить пророк Ісаїя. Ось що він говорить, 1 глава, 13 вірш. Через нього говорить Господь про лукавство жертвоприношень, про лукавство святкування днів Господніх. Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида, огида для мене вино.
Новомісяччя та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя, їх вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро. Так Господь через пророка Ісаїю звертається не тільки до ізраїльтян, але звертається до кожного з нас. Відкиньте лихе, чиніть добро. Про те, як слід проводити День Господній, як слід святкувати, як слід перебувати в храмі Божому, також говорить книга пророка Левіта, 23 глава. Ви будете покоряти душі свої. Святі збори будуть для вас. Покоряти душі свої, смиряти їх. І збори для вас, зібрання, будуть святими. Оце свята Господня, що Господні, що скликуватиме те на них святі збори. Смиряти ті дні душі потрібно, дні святі, дні спільної молитви. Апостол Павло до Новий Заповіт доповнює ці слова наступним. 1 Коринтянам 5:8. Дні Господні святкуйте без порока і лукавства, в чистоті і істині. Ось як ми маємо святкувати Дні Господні. Без порока, без лукавства, в чистоті, в істині, в святості. Тож, будемо намагатися підніматися до світла Христового. Як ми можемо підійматися до цього світла Христового, яке просвітлює кожну людину в цьому світі? У нас тим паче наближується Різдво Христове, де лунають прекрасні слова, що з народженням Ісуса засяяло для кожного світло разуму. Як ж підійматися до світла Христового? Особистій молитві, в спільній молитві в храмі. Не просто не працювати в день святковий, а присвятити його Богові, присвятити ближньому. Нагадаю ще раз слова: «Милості хочу, каже Господь, Присвятити його ближньому. Присвятити цей день спілкуванню в сім'ї на тему Євангелії, тему духовну, підтримуючи один одного. Апостол Павло каже такі слова: носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христов. Дякую.